Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогоднішнє відео у нас буде про кроликів. Так, як ви бачите, перша кроличка, якій я ставив ящик, зараз вже сидить без ящика. Це говорить про те, що в неї був окрол, але окрол був невдалий. Ну, зробив я всі умови, які можна було їм надати, але вона не зробила ні кубла, ні наскубла, ні пуху, нічого. Окрол був вночі, коли я прийшов, вже були кроленята замерзші, дуже, дуже шкода. Замерзші кроленята були, але були накормлені, ну дуже. Ось, не знаю, відео не для слабкодухих. Багато не буду показувати. Ось такі, гляньте, які кабанці, 8 штук таких, це 8 таких кроленят. Дуже шкода, це, ну, взагалі для мене це такий стрес. Але, як то кажуть, хто не тримає, той не втрачає. Має щось і пропасти. Таке, руки не опускаємо, працюємо далі. Далі друга кроличка в нас привела кроленят, слава Богу, все добре. Ці через декілька днів старі. Окрол буде, не знаю, що там і як там, буде вона кітна, не кітна. Бо дуже вона так в охоту не дуже входила. І оця в нас це робить кубло. Але мені кажеться, що в неї там, напевно, буде одне або два кроленяти, бо вона вже переносить третій день. Ще якщо четвертий день перенесе і нічого не буде, то придеться або колоти окситоцин, або ще щось. Не знаю. Бо, ну, це не є нормально, вона вже четвертий день, троє суток переносить, вже мав окрол бути 3 дні назад. Все щось моститься, бачимо. Ось тягає, сіно в зубах все тягає. Щось риє, от дивіться. Бо в мене таке було, що приходилось колоти окситоцин, не могла розродитися. І цей. Або, кажу, одненького проводила. Бувало такого, що привела одного, аж, можна сказати, чуть ли не в шерсті. Щось гриється. О, таке не буде мені заважати, хай собі там цей. Ну і ось скажу, дуже шкода цих кроленят, 8 штук таких. Це треба їх закопати. Ось такі вони. Всі здорові, не погрижені, нічого, не знаю, що воно так. Я завжди себе виню, це десь мій недогляд був. Щось цей. Дасть Бог, що ця має провести і ця. Ну і <laughs> не знаю, що там з ця вона. Чи може вона вже в охоту зайшла знов, не знаю. Але як би кроленят не було видно, щоб десь щось там цей, то будем наглядати за нею. Обов'язково зніму відео і покажу. А ви не забувайте підписатись на канал, залишити коментар і поставити вподобайку. Зараз ще гляну, скільки там кроленят. Я завжди зазвичай зразу дивлюся. Забираю, якщо, не дай Бог, якісь є мертві чи щось таке.
Так, зараз ми глянемо, що у нас тут. А ось сидять малі. Тільки це ж кажу, привелись їм день. День, як вони народилися. <laughs> Це від полтавського срібла. А ну, ось такі каларпуси. Ось видно, слава Богу. Хоч ця нормальна дівчинка попрацювала. Тож всім успіхів, миру і добра. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі та ставимо вподобайки.